Що якби я сказав вам, що війна закінчиться не тоді, коли зберуться президенти, а тоді, коли прокинеться одна душа? Цю правду мені відкрила бабуся Орися з Карпат, яка побачила знак, якого ще не було ніколи. Сон був такий ясний, як день, а її серце стискалось від того, що скоро станеться. Вона бачила землю, що стогне, і ангела, який тримав чорну свічку. То було знамення для України. Слухайте уважно, бо слова її не вигадка, а попередження. Я не вперше бував у неї, в бабусі Орисі, що живе в самому серці Карпат, на верховині, де сосни стоять, як вартові, а вітер носить голоси давніх предків. Їй за 90, але очі в неї наче зорі, в яких затаїлись і біль, і знання. Вона завжди мовчазна, але того разу, коли я зайшов до її хати на світанку після Юрія, вона вже чекала. Сиділа біля пічки в чорній хустині, зі сльозами на зморшкуватому обличчі. Бачила, прошепотіла, не глянувши. Бачила те, що не для всіх. Я присів навпроти. Говорила тихо, немовби боялась, що хтось почує з-за стіни, з-за світу. І все, що я зараз переповім, записано мною не на папері, а в пам'яті, що не зітреться. Вона сказала, що тієї ночі, от на святого Юрія, не спала, душа тривожилась. А коли за вікнами почало туманіти, їй явився голос, не людський і не небесний, голос, що кликав її на межу, де закінчується сон і починається щось інше. У тому видінні вона побачила поле, чорне, пусте, мов вигоріла земля. Потім з'явились люди. Вони лежали, наче сплять, а на грудях у кожного свічка. Одні горіли, інші тліли, а деякі згасли. І над усіма тиша така густа, що в ній чулося биття землі. А тоді з туману вийшов чоловік, не старий і не молодий, у руках вербова палиця, а в очах небо, грім і журба. Він не назвався, лише вказав угору. Там падала зоря, і в тому падінні почувся крик, глухий, але розпачливий. То кричала Україна. «Це ще не кінець», – сказав він Орисі. «Але вже почалось». «Що саме?» – перепитала вона. «День, коли зброя замовкне, і після того тиша, інша, не як перед бурею, а як після очищення». Вона прокинулась в сльозах, а на столі, де лежала її суха скибка хліба, була свіжа роса. У хаті нікого не було. Але вона знала, той, хто приходив, залишив знак, і тепер її місія – передати це, бо час спливає.
«Я не просила того знання, — сказала мені бабуся Орися, але його не можна було не почути. Її голос тремтів, як полум'я на вітрі. Вона обіймала себе руками, мов захищалась від холоду, що досі сидів у її кістках. Видіння не відпускало, і я бачив: вона ще перебуває десь між тими образами і реальністю, між Карпатами й іншою землею, де діє щось вище за людське. Той голос, розповідала вона, з'явився, коли світ ще спав. Усе довкола затихло, навіть собаки не гавкали, і раптом глухий пошепт. Спершу він ішов з вікна, потім з печі, а згодом із самої її голови, наче хтось кликав її на ім'я, але тим іменем було щось більше, ніж просто Орися. «Не йди», ніби благала вона, але тіло саме підвелося, ноги самі повели її до дверей. І туман, той туман не був земним. Він клубочився в повітрі, як дим після великої пожежі, і мав запах попелу, крові й ладану. Вона ступила за поріг, і ні село, ні хата, ні дерева вже не були на своєму місці. Усе зникло. Була тільки долина, ця пуста і біла. І з того білого клубка звучав голос, глибокий, як дзвін у порожньому храмі. «Україна стоїть на краю», — говорив він, — «але ще не впала». «Хто ти?» – запитала вона, хоча не мала голосу. «Я той, кого не бачать, коли моляться. Я не караю. Я попереджаю». Тоді перед нею відкрилась сцена, мов полотно. Хлопчик у вишиванці, босий, стояв на горі й тримав у руках прапор. Але прапор був не цілком синьо-жовтий. Синій зате зберігся, а жовтий усяк кров'ю. Дитина не плакала, але очі, вони вже бачили те, чого ніхто не витримає. «Якщо ви не зупинитесь, — сказав голос, — жовтий не стане знову пшеницею». Бабуся Орися знову мовчала, і я не питав більше, бо те, що вона бачила, важко осмислити, але ще важче не передати далі. Коли вона розповідала далі, її голос змінювався. Він ставав глухим, наче слова проходили крізь товщу води або часу. Я не перебивав, бо знав, кожна її пауза була частиною пророцтва. «Усе, що я бачила, дім, — казала бабуся Орися, — народилось із однієї сльози, тієї, що впала з її ока, коли вона дивилась на того хлопчика з прапором. Сльоза торкнулась землі, і тоді туман почав розходитися. З-під нього з'являлась земля, потріскана, в чорних ранах, мов стара шкіра. Вона стогнала, і в тому стогоні чулась мова, не людська, не ангельська, мова землі.
Сльоза не просто впала, продовжувала вона. Вона вросла, вросла у коріння, у пилюку, в саму тканину цієї країни, і з того місця почала проростати квітка. Але то була не квітка радості. Вона була червоно-чорна, пелюстки, мов окровавлена вишивка, а серцевина сято як сповідь. З неї вилітав птах. Він був прозорий, схожий на душу, і в кожному його помаху крил звучало: «Не забувай, не прощай, але не мсти». То був знак? Спитав я. Вона кивнула. Так, бо вся земля – це велика жертва, але тільки сльоза, впущена з любові, а не з ненависті, має силу зцілити. А тоді вона знову замовкла, і лише пальці її шорстких рук водили хрестики по скатертині, немов щось рахували. Той, хто вперше заплаче щиро за ворога, зламає замкнене коло. Але його проклянуть ті, хто ще живе ненавистю. І я відчув, то не просто пророцтво, то попередження для всіх нас, бо інколи найстрашніше не зброя, а серце, яке більше не хоче пробачити. І саме тоді я вперше почув, як тихо в хаті, наче щось зупинилось, може час, а може те ми самі. Ти колись чув тишу, в якій немає надії? Запитала мене бабуся Орися, дивлячись кудись повз мене, наче знову бачила те поле, де горіли свічки. Я мовчки кивнув, хоча знав, ту тишу, про яку вона каже, людина не чує в реальному світі. Вона приходить тільки у видіннях, і тільки тим, хто вже частково переступив поріг між світами. Я не побачила точної дати, сказала вона, але я відчула її, як відчуваєш дощ ще до того, як він падає. То був день, світлий, але холодний. Сонце було над хмарами, та на землі панував сірий спокій. Не було вибухів, не було команд, не було пострілів, тільки вітер, який стукав у зачинені вікна, так ніби питав: «Можна вже?» Це був день, коли зброя замовкла, продовжила Орися. Але не тому, що комусь наказали, а тому, що вона стала нікому не потрібною. Я не розумів, як це сама по собі. Люди просто опустили руки, не тому, що виграли, і не тому, що програли, а тому, що втомились убивати. Настав момент, коли серце вже не витримало, навіть у тих, хто був каменем, і вона додала: той день не прийде з наказом, він прийде зі сльозою дитини, яку більше не треба ховати в підвалі, з голосом матері, яка не кричить, а співає, з хрестом на землі, де нарешті дозволили поховати без страху. Я слухав, і мурашки бігли спиною, бо те, що вона бачила, не було тріумфом, не було фанфарами, то була втомлена тиша після довгого плачу. І саме так закінчуються справжні війни, не підписами, а в серцях. Той день буде, так сказала вона.
Але не всім дано його дочекатись, бо до нього треба дійти, крізь себе. Коли вона заговорила про небо, в її голосі з'явився трепет. Не страх, а щось глибше, як благоговіння. Вона, здавалося, бачила перед собою не мене, а те саме небо, яке раптом стало іншим. «Ти коли-небудь бачив, як небо стидається?» – запитала вона. Я нічого не відповів. У тому видінні, почала вона знову, після тиші прийшов рух. Але не на землі, вгорі. Спершу легкий шелест, ніби хто здував пил із самого повітря. А потім розрив. Світло розсікло небо, як лезо, і з того шва пішов інший колір. Не синій, не чорний, не білий, щось таке, чого не може бути на палітрі. Колір болю. Він заливав усе небо. Люди дивились угору і не могли повірити, що так буває. І тоді з-за хмар почали з'являтись обличчя. Сотні, тисячі. То були ті, кого вже нема, ті, кого не дочекались. Воїни, діти, матері. Вони не говорили, вони просто дивились. Але від того погляду люди на землі починали плакати. Без слів, без причини. Плакати як очищення. Це була хвилина правди, сказала бабуся Орися, коли жодна зброя не мала значення, бо все, що залишилось, це очі тих, кого ми не врятували. Вона розповідала, як небо ще кілька хвилин було в тому стані, як рана, а потім усе повернулось, знову хмари, знову синє, але вже не те. Бо земля зцілюється не тоді, коли її латають, а коли вона проливає кров до останньої сльози. Я слухав і відчував, як щось стискає груди. Не від страху, а від розуміння. В її словах щось більше, ніж просто бачення. Це був досвід нації, втілений в очі однієї жінки. Вони дивились із неба не для того, щоб судити, сказала вона наостанок, а щоб ми самі себе спитали, заради чого ми ще живі. Найстрашніше я побачила не вогонь, не смерть, не розруху, мовила бабуся Орися, і її голос злегка здригнувся. Найстрашніше те, що сказали діти. Я здивувався, але не перебивав. Вона сиділа нерухомо, з руками складеними на колінах, як під час молитви, і дивилась у стіну, де, здається, знову бачила те, що пережила у своєму видінні. Вони з'явилися з попелу, почала вона, мов із диму, спершу тіні, потім обриси, а тоді очі, багато очей, великі, глибокі, мов озера. То були діти, малі, мовчазні, і кожен з них ніс у руках щось. Один уламок хрестика, інший гільзу, третій обгорілу іконку. Вони не йшли, не бігли, ніби пливли повітрям. І серед них був один хлопчик, весь у чорному пилу, на чолі знак, що світився, якийсь давній, незрозумілий, але від нього віяло чимось прадавнім, не від цього світу.
«Вони заговорили», – прошепотіла Орися. Але не вголос, прямо в душу, і те, що вони сказали, я ніколи не забуду. «Ми не просимо помсти, ми просимо правди, не за себе, за тих, хто ще тут». Вона зітхнула. Їхні голоси були як вітер між церковними дзвонами, тонкі, світлі, але прорізали крізь кістку, і кожне їхнє слово несло вагу, яку не витримує жодна армія. А тоді, вона затулила обличчя руками, тоді вони просто зникли, але на землі, де вони стояли, залишився попіл, і з нього проріс кущ калини, без крові, без рани, проста калина, жива. Я сидів мовчки. Тепер уже я боявся щось сказати, бо зрозумів у тій картині символ усього, що ми втратили, і всього, що ще можемо повернути. «Якщо забудете дітей, – сказала вона нарешті, – війна ніколи не закінчиться, бо саме вони єдині, хто ще не зіпсований, і тільки вони мають право говорити від імені майбутнього». «Це вже була не моя хата, – сказала бабуся Орися, – і не цей світ». Її голос став тихішим, як у людини, яка говорить про щось заборонене. Вона довго мовчала, дивлячись на свої руки, а тоді додала: «Але я все ж переступила через поріг». У тому видінні вона стояла біля дерев'яного порогу, старого, потертого, вкритого пилом часу. За ним темрява, не та, що приходить вночі, інша, густа, як олія, і така тиха, що навіть серце переставало битися, щоби її не порушити. «Я не знала, куди веде той прохід», – розповідала вона, але ноги самі рушили вперед. Усе довкола зникло, не стало ні хати, ні Карпат, ні землі, тільки кам'яний коридор, і стіни в ньому ж живі. Вони дихали. Її голос тремтів, але вона не зупинялась. Я йшла довго, мов крізь історію, бо кожен крок і перед очима з'являвся образ: то козаки в багні, то голодна мати з пустим горщиком, то хлопець із Азову, що дивиться крізь грати і шепоче молитву, то діти ті самі, що з попелу. А потім я дійшла до дверей, сказала вона. Вони були старі, дерев'яні, з вирізаним тризубом, але тризуб був розколотий, і тоді вона почула голос, той самий, що кликав її з туману. «Ти переступиш, побачиш правду, але чи зможеш її витримати?» Я відкрила двері, прошепотіла вона, і те, що вона побачила, змінило все. Це була Україна, але не така, як сей час. Вона стояла на колінах, у вогні, вся закута в кайдани, на плечах хрест, і довкола неї мовчання. Але поруч із нею стояв юнак, сказала Орися. Він тримав ключ, не меч, не зброю, ключ. І той, хто мав силу, не вдарив, а розв'язав, зняв кайдани. Я запитав: хто той юнак? Вона відповіла: Він ще не народився, але коли прийде, народ впізнає його не по імені, а по серцю. Те місце було на горі, почала бабуся Орися. Високо, де навіть вітер дихає обережно. Після дверей, після темного коридору і розколотого тризуба вона опинилась просто посеред степу. Але далеко на обрії здіймалась гора. Вона не була з каменю, вона була з голосів. Я піднімалась довго, казала вона. Але з кожним кроком мені ставало легше, не тому, що тіло ставало сильнішим, а тому, що щось з мене спадало. І коли вона дісталась вершини, побачила вогонь. Він не палав, як багаття, він світився зсередини. І в тому вогні було щось дивне. Він обіймав, але не обпікав. Він шепотів, але не кричав. Це був вогонь істини. У тому сяйві вона побачила багатьох – воїнів, монахів, старців, дітей. І кожен стояв із тим, що мав найдорожче. Хтось із книгою, хтось із рушником, хтось із хрестом, а дехто чи просто з відкритою долонею. Я запитала, чому вони не горять, мовила вона, і почула відповідь: бо той, хто горить за правду, не згорає. Серед постатей вона впізнала одного чоловіка. Тонке обличчя, борода, простий кожух і очі, знайомі з дитинства. Це був її дід, той, що загинув у Сибіру ще за радянських часів. Він дивився на мене з любов'ю, сказала вона. Але нічого не сказав, тільки поклав руку на груди, і я відчула тепло, не зовнішнє, а те, що торкається душі. І тоді вона зрозуміла: вогонь той не кара, а очищення, але прийти до нього може тільки той, хто вже втратив усе зайве. У тому вогні нема брехні, прошепотіла вона. Тільки те, ким ти є насправді. Я слухав її і відчував, як щось у мені перевертається, бо ми всі боїмося полум'я, а може, треба боятися не його, а життя без нього. Коли бабуся Орися зійшла з тієї гори, де горів вогонь, що не палив, світ навколо змінився. Вона опинилась у полі. Воно було широке, як небо, і тихе, як молитва після похорону. Земля лежала рівною, спокійною, але в ній була тиша, яка не втішала, а чекала чогось. Тиша перед знаком. Я йшла босоніж, сказала вона, і відчула, що трава під ногами волога. Але це не був дощ, це була роса, срібна, холодна, мов сльоза померлої дитини. Та роса не була звичайною, вона не капала з трави, вона виходила знизу, земля сама плакала, і там, де ті сльози накопичувались, щось починало світитись, не яскраво, ледь-ледь, як відлуння надії.
Я нахилилася до землі, розповідала Орися, і в росі побачила обличчя. Спочатку одного воїна, потім другого, потім цілі полки. Вони лежали в траві, в сріблі ранку, і всі мовчали, але не з порожнечі, з миру. І тоді вона почула крик, не людський, не звірячий, крик, який розтинає повітря і вдаряє по грудях. У небо злетів чорний птах, великий, потужний, його крила мов вугільна ніч, очі, як дві чорні діри. Він кружляв над полем, а потім зник. Птах був не злий, сказала вона. Він був свідком, свідком того, що ми зробили і що мусимо згадати. Бо саме після його зникнення поле почало дихати, земля випросталась, перша трава зашепотіла. Хто пам'ятає, той живе, хто забув, уже мертвий. Слова лунали з кожного стебла, з кожної краплі роси, і тоді вона зрозуміла. Птах приніс останнє запитання. Ви вижили, але для чого? Я сидів мовчки, бо знав, це питання не до неї, це питання до нас усіх. Я завжди вірила в небо, сказала бабуся Орися. Але того разу воно відкрилось не для надії, а для правди. Після поля з росою і чорним птахом вона опинилась на узвишші. Це не була гора, не пагорб, це було ніби місце між землею і небом, мов сама межа. Тиша була цілковита, жодного подиху, жодного звуку, лише вона і небо. А тоді я побачила зірки, мовила Орися. Сім, чітко, рівно. Вони світилися яскраво, кожна мала свій колір: біла, синя, червона, зелена, золота, фіолетова і одна зовсім чорна, але з блиском, як вугілля. Вони не крутились, вони чекали, і тоді з-поміж них з'явилась ще одна, восьма, але ця була темна, без світла, порожня. Вона не світилась, не тьмяніла, вона просто була, як рана посеред ночі. Вісімка – це знак повноти, сказала вона. Але ця восьма не завершувала коло, вона порушувала його. Вона говорила про тих, хто мав стати світлом, але не витримав. Я не відразу зрозумів. Та зірка, пояснила бабуся, була народом, одним із нас, сусідом, родичем. Але замість світити, вона поглинула власне світло, і саме тоді інші сім зірок почали наближатися. Вони не воювали, вони обіймали одна одну, але темна не могла доторкнутись, бо в ній не залишилось нічого, і це стало її карою, не смерть, а забуття.
Темна зірка, причим прошепотіла вона, це символ тих, хто відмовився від любові, хто вирішив, що сила – це все, і зрештою згорів у власній темряві. І коли та зірка зникла з неба, над горизонтом з'явився промінь. Один, тонкий, як подих. «Ось вам шанс», – сказав голос, але лише один. Я сидів, затамувавши подих, бо знав, мова не лише про майбутнє, мова про зараз, про цей день і про наш вибір. Ті зірки, сказала бабуся Орися, не просто світили, вони кидали на землю промінь, але той промінь, що впав, був не світлом, а правдою. І тоді все, що було приховане, зрушилось. Вона побачила людей, тисячі. Вони стояли в полі, усі мовчали. Хтось із пониклою головою, хтось із руками в крові, хтось із іконою, хтось із прапором. Усі різні, але всі з порожніми очима. Вони чекали, сказала вона, чекали очищення, але не водою і не вогнем. З неба опустилась хвиля, прозора, мов скло, але вдаряла, як правда. Вона проходила крізь людину і відкривала все – її страхи, зради, трусості, мовчання, коли треба було говорити, гнів, коли треба було прощати. Я бачила, як сильні падали на коліна, а ті, кого вважали нікчемними, стояли твердо, бо правда не обирає за званням, вона діє по суті. Люди почали кричати, але не від болю, від сорому, і той сором очищував, бо немає сильнішого полум'я, ніж погляд у власне серце. То була хвиля очищення, сказала Орися, але вона не всіх врятувала. Ті, хто й досі не хотів бачити правду, зникали, не помирали, просто розчинялись, як тінь на сонці, а ті, хто прийняв, залишались, але вже іншими, світлішими, тихішими, мудрішими. Я зрозуміла, мовила вона, що перемога України прийде не тоді, коли ворог упаде, а тоді, коли ми самі станемо народом, якому більше не потрібно брехати. І в її голосі була не гордість, а сльоза, та сама, що впала на землю в першому видінні. Правда не рятує, чим сказав їй той самий голос із темряви, але вона дає шанс, і цього разу останній. І я тоді зрозумів, ми вже в моменті цього вибору. Пророцтво бабусі не про майбутнє, воно про зараз. Я довго мовчав, коли вона закінчила свою розповідь. Її очі були вже не тут. Вона сиділа переді мною, зморшкувата, слабка, але я бачив, дух її далеко. Там, де кінець не схожий на поразку, а тиша, на надію.
«Це було все, що тобі явилось?» – запитав я, нарешті порушивши мовчанку. Вона злегка хитнула головою. «Це не було видінням», – прошепотіла. «Це було пророцтво, і не моє. Я лише посудина, лише голос». Я спробував зрозуміти, як усе це з'єднується. Зірки, вогонь, діти, поле, день, коли зброя замовкне. І тоді вона сама пояснила. Україна пройде ще крізь біль, але той біль буде вже не від зовнішнього ворога, а від того, що всередині. Брехня, байдужість, жорстокість, нетерпимість. Вона підвела очі на мене, вперше за всю нашу розмову, прямо, і в тому погляді було щось страшне і святе водночас. Якщо ми не очистимось, нас знищать не ракети, а ми самі себе. Якщо не згадаємо, ким були, не станемо тими, ким маємо бути. А коли ж, я ковтнув слину, коли настане той день, день, коли зброя замовкне? Вона не відповіла одразу. А тоді сказала: той день не у календарі, він у серці кожного. І коли в більшості сердець замовкне лють, тоді й затихне зброя. Мовчання знову впало на хату. Вона нахилилася, перехрестилась і прошепотіла. Сказано, кади значить буде, а коли ще залежить від вас. І я зрозумів, це не просто історія, це не бабця з горами, це було послання, останнє, бо таких бабусь не лишилось мало, і слухати їх треба не в новинах, а серцем. І знаєте, я вийшов із тієї хати бабусі Орисі вже іншим, мов не сам ішов, а з нею, з усіма її словами, які ще довго звучали в голові. Бо це не просто пророцтво, це дзеркало, ми в ньому, як є, і в тому, як ми на нього відреагуємо, залежить, чи дійсно настане день, коли зброя замовкне. Якщо ці слова вас торкнули, не тримайте їх у собі. Поставте вподобайку цьому відео, це важливо, аби його побачили ще більше людей. І прошу, поділіться ним із рідними, особливо з тими, хто, можливо, вже втрачає віру, бо інколи одна історія може повернути людині надію. Дякую, що були поруч, і нехай кожному з нас явиться своя правда, та, що приведе до миру.